Анатолій Камінчук. Світлячок. Спить метелик біланець, спить зелений стрибунець, спить ромашка і кульбабка, під листком заснула жабка, а маленький світлячок не лягає на бочок. Він засвічує ліхтарик і чита собі букварик. Ці малюнки допоможуть тобі швидко та легко запам'ятати вірш. Анатолій Камінчук. Світлячок. Спить метелик біланець. Метелик біланець – це білан капустяний, у метелика білі крильця, а його гусінь, його дітки люблять їсти капусту. Тому ми називаємо його білан капустяний або біланець. Спить метелик біланець. Метелики вночі сплять. Спить зелений стрибунець. Зелений коник стрибунець. Спить ромашка і кульбабка. Квіти теж засинають вночі, деякі закривають свої пелюстки. Під листком заснула жабка, а маленький світлячок не лягає на бочок. Світлячок – невеличкий жук, який світиться у темряві. Це нічна комаха, тому він тільки прокидається, коли настає ніч, а маленький світлячок не лягає на бочок. Він, світлячок, засвічує ліхтарик. Засвічує, слово підказочка, свічка, світити. Ліхтарик – спеціальний освітлювальний пристрій, який ми вмикаємо, коли темно, щоб бачити все навколо себе. А у світлячка насправді ліхтарика немає, він світиться сам, точніше, частина його тіла. Він засвічує ліхтарик і чита собі букварик. Світлячок вночі при світлі, яке він створює, чита собі букварик. Буквар – це книга, по якій діти вивчають букви, буквар, і вчаться читати. А зараз повторюй, будь ласка, разом зі мною. Анатолій Камінчук, Світлячок. Спить метелик біланець, спить зелений стрибунець, спить ромашка і кульбабка, під листком заснула жабка, а маленький світлячок не лягає на бочок. Він засвічує ліхтарик і чита собі букварик.
А зараз вимкни, будь ласка, звук і спробуй розповісти вірш самостійно. Якщо забудеш якесь слово, можна ввімкнути звук підказку. А зараз повторюй, будь ласка, разом зі мною. Анатолій Камінчук, Світлячок. Спить метелик біланець, спить зелений стрибунець, спить ромашка і кульбабка, під листком заснула жабка, а маленький світлячок не лягає на бочок. Він засвічує ліхтарик і чита собі букварик.